Вітаю вас, мої любі глядачі! Сьогоднішнє відео я хочу розпочати з рецепту приготування ось таких булочок сінабонів. Спочатку потрібно нам склянка теплого молока, сімдесят грам цукру і десять грам живих дріжджів. Все перемішуємо і залишаємо так постояти накритим двадцять хвилин. Далі додаємо пів чайної ложки солі, два яйця і п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла. По рецепту борошна потрібно п'ятсот грам, але вже кожен дивіться по своєму борошну. Будемо його додавати в три заходи і по чуть-чуть вимішувати тісто. Я обов'язково залишу рецепт у описі під цим відео. Як бачите, я додала всі п'ятсот грам борошна і все рівно тісто вийшло занадто липким. Тому додаю ще пів склянки муки і вимішую десять хвилин тісто потрібної консистенції. Ось таке воно повинно вийти. Трішки все ще липким, але не приставати до рук. Накриваємо наше тісто кришкою чи полотенцем і залишаємо в теплому місці підрости на півтори години. От моє вже виросло, і я розпочинаю формувати булочки сінабони. Спочатку викладаю тісто на деко і розкачую його товщиною в приблизно один сантиметр. Далі весь цей корж змащую розтопленим вершковим маслом, не шкодуючи. І зверху все це посипаємо цукром з корицею. До ста грам цукру додаю чайну ложку кориці. А далі такий процес, як на паску з крафінами. Скручуємо в рулетик. Бачите, я її ковбаску цю ще так, е, роблю одинакової товщини і розрізаю на приблизно п'ятнадцять-шістнадцять по два-три сантиметри шматочки. Далі викладаю булочки на форму, встелену пергаментним папером, накриваю їх харчовою плівкою і залишаю ще підрости на хвилин тридцять п'ять сорок.
От так виглядають, підросли через сорок хвилин наші булочки. Виходить шістнадцять, ну, у мене деякі менші, напевно, великих таких одинакових п'ятнадцять би вийшло, якби <laughs> рівніше порізала. Духовка розігріта до триста двадцять п'ять градусів по Фаренгейту або сто шістдесят градусів по Цельсію. Випікати будемо приблизно тридцять хвилин. Поки булочки випікаються, приступаю до приготування помадки. сто сімдесят грам крем-сиру, у мене Філадельфія, можна маскарпоне. Туди п'ятдесят грам масла м'якого вершкового і сто грам цукрової пудри. От такий рідкуватий цей крем повинен получитись, і ми його будемо намащувати на гарячі булочки.
О, яка смакота! Якби я могла вам аромат передати тільки.
Булочка до булочки. Просто, як на мене, шедеврально, тому що я дуже тішуся, бо я їх вперше випікаю. Мій чоловік дуже любить ці сінабони і постійно їх купує, і я вирішила, що домашні повинні бути все-таки смачнішими. Зараз ми їх полиємо помадкою. І так я собі подумала, що наступного разу по такому ж рецепту можна завертати і з маком, і з сиром, і з горішками чи нутеллою. І також буде дуже смачно. Зараз ми обов'язково одну спробуємо і подивимось, яка вона в розрізі. Хоч вони ще тепленькі, але мені вже не терпиться самі скуштувати і проекспериментувати, яка булочка всередині. Ну, краса. Дивіться, яка вона пухкенька, як губка. Ну, а тепер чекаю на свого головного дегустатора. Він тільки що стриг траву, Брендон. І зараз він прийде. Побачимо, що він думає. Smile, you on camera.
Is my uh, life insurance paid up before I try this?
Remember, it's homemade. Not...
Mm. Ain't good yet.
Ringo.
Mm.
You should go in business.
Поки я поралась на кухні, Брендон от зняв мені, як наш руденький котик приніс крота.
Well, thank you, Mister Cheese. No, no, not in the garage. No, no, over by my truck. Come on, over here, buddy. Come on. Come on. No, no, not in the garage. There you go.
А я зібрала овочі з городу і везу до своїх свекрів на квадроциклі через поле. Також провідала маленького котика, який є братиком нашому. Ми їх разом брали в притулку. А ще походила по подвір'ї, подивитися на квіточки, які цвітуть в свекрухи. Ось ці базиліки, які люблять тінь навколо дерева, в неї дуже гарно квітнуть зараз. А також, я, на жаль, не встигла, вже відцвітає ось ця кніфофія. Здається, так. Я не знала назви, але по картинці у Google Lens можна знайти все. А оце дерево магнолія вже, я не знаю, вкотре в неї там на вершечку зацвітає. Але, як бачите, листя все як ажур. У нас зараз такі е, Japanese Beetles, зелені жуки японські, вони з'їдають всю зелень. Так само у мене всі мальви листочки прогрижені, і на яблуках листя таке саме. От вже повертаюся додому і роблю обхід свого господарства.
Йшла я за поштою і дивлюся. Я давно не заглядала до суничок, а дарма, тому що сунички знову є. Треба збирати. Серпень місяць, і знову вони мені дають плоди. Ой, як гарно. Ввечері прийду і всі-всі гарно визбираю. Дивіться, яка вона крупна в мене і дуже солодка. Що я ще хотіла сказати? Хто живе в Штатах і хотів би суничок на розсаду, я з задоволенням з вами поділюся. Це вже проекспериментовано. Я відправляла навіть в конверті звичайною поштою кілька таких розеточок і приходили людям, і вже ростуть. Так що мені не жаль, бачите, скільки в мене є. Вистачить на усіх, думаю. У мене розпочиналося з кругом цього кущика рододендрону шість чи сім розеточок. Я отак колись посадила десь чи в дві тисячі вісімнадцятому році, здається, чи коли. І от в мене яка галявина.
Подивіться, яка вона гарненька. До речі, навіть мамі відправляла посилкою в Україну літаком, правда, не морем. Та, що <laughs> за два тижні доходить. Але я її відправила в такій коробочці з землею разом чуть-чуть. Мама вже збирає плоди. Ой, яка ця гарна впала. Дивіться, як полуниця. Хвостик! Ти мене всюди знайдеш. Хто молодець? Я молодець. Накрутила шість суші ролс. Зараз ми будемо вечеряти. От такі суші виходять мої домашні в розрізі. З соєвим соусом. У мене ніякого секрету нема. Рис звичайний відварний, рисовий оцет додаю. І що єдине, що люблю додавати насіння чіа в рис. Всередині у нас сир Філадельфія, огірок, е- солена червона рибка, солю сама по-домашньому і авокадо. Всім смачного, хто також вечеряє, чи обідає, чи снідає.
На завершення сьогодні в першу чергу всім хочу подякувати за перегляд і порекомендувати вам ще один україномовний канал дівчини Тані, тернополянки, дуже талановитої. Будь ласка, заходьте за посиланням в інфобоксі, підтримайте Таню. Залишайте свої коментарі, вподобайки і обов'язково підписуйтесь на її канал.
Всім привіт! Мене звати Таня. Крім того, що я працюю, у вільний час я обожнюю займатися рукоділлям, показувати свої покупки і моє буденне життя у Тернополі. У своїх швейних влогах я показую процеси пошиву нижньої білизни, корсетів, суконь, покупки, розпаковки матеріалів і ще багато всього. Зараз у мене канікули у США, а саме у Нью-Йорку, тому ділюсь з вами цим різнобарвним містом моїми очима, так як саме тут здійснилась моя найбільша мрія. Запрошую до себе на канал, обіцяю, що вам сподобається, адже тут затишно.